Рубрика "А я ж казав" повертаються. І вже спостерігаються який рік ті тенденції, які на сьогоднішній момент навіть Доу ігнорувати не можу, тому що а, потрібно бути трішки притомним, а не дебілом последнім. Так от, а, тенденція номер один. Кількість I T вакансій в Україні зросла на дванадцять відсотків. Це рекордний показник з початку війни. Це новина номер один. А новина номер два – це те, що рекрутери почали більше писати, ніж у серпні і ніж по показникам минулого року. Це також зазначає Джині. А ще хочеться додати, що компанії на риночку поділилися на дві категорії. Перші – ті, хто хоче зберегти статус-кво і хоче зберегти низькі зарплати відповідно, і починає пропонувати свої вакансії. А другі – це досить таки цікава ніша, тому що я казав, що такий момент настане на нашому ринку, особливо цієї осені. Це компанії, які почали пропонувати досить таки цікаві і солодкі пропозиції з такими оферами, які, можна сказати, відповідають показникам двадцять першого року. Хм, цікаво, до чого ж ми прийдемо?